Ми будемо сьогодні говорити на тему, яка має таку назву «Чому я вірю в Бога?». Завжди будьте готові відповісти розсудливо тим, хто запитує вас. І я вам хочу сьогодні дати шість причин. Чому ми віримо в Бога? Чому я вірю в Бога? Бог вклав відчуття вічності в серце людини. Що все життя була якась пустота, аж поки ми не пізнали Бога. Друга причина, чому ми віримо в Бога, це є творіння. Саме творіння Боже. Воно кричить, що Бог є. Третя причина, чому ми віримо в Бога, це є мораль. Мораль людини. Христос сам сказав, що людина завжди буде шукати чуда. Це є доказом того, що Бог живий, тому що Біблія нам про це говорить. Деколи ми можемо бути єдиною Біблією, яку деякі люди коли-небудь прочитають.